Значить, <clears throat> сьогодні говоримо про шелак. Всім доброго дня. Про натуральні покриття. Значить, що таке шелак? Кілька слів, звідки його добувають, який його склад, яке його призначення і так далі. Шелак – це повністю натуральна смола, яка добувається на деревині. В нашому випадку, якщо ми говоримо про шелак Борма, то в основному з деревини родини фікусових, але вона росте тільки в тих випадках, на деревах виникає, коли там паразитують комашки, лакатахардія родини і так далі. Як виглядає деревина, ми отут покажемо пару вкладок, як виглядає комашка, теж покажемо, але по факту ця смола – це повністю натуральний продукт, який складається якраз з деревного соку, який засох. Він може навіть використовуватися як харчовий барвник. Якщо на ваших якихось там ласощах вказано Е901, то це є шелак. Тобто шоколад і багато різних декорів, десертів в кулінарії цілком ймовірно декорують якраз шелаком. Його є дуже багато видів, у нас дуже великий асортимент. Є прозорий шелак, є лимонний, є помаранчевий, є чорний, є рубіновий, є дуже великі відтінки, є дуже великий асортимент відтінків. Це все натуральні цілком відтінки. Тобто так виглядає сама смола з часом. Шелак у нас є як без воску, так і з воском. І можна купити від самої маленької кількості від 100 грамів, хоча є великі упаковки там по кілограму, по 25 кілограм. А можна купити зразу вже готовий від виробника. Як з оцеї гранули, як з оцього порошечку. Так виглядає шелак. Та як зробити покриття. Це одне з самих перших покриттів, які були взагалі. З самих, самих перших пропиток. Розчинити спиртом. Тобто в асортименті взагалі є спеціальний 99-й спирт, шелак очищений, але по факту можна використовувати етанол, тобто медичний спирт, можна використовувати метанол, можна ізопропанол і дуже багато інших. Просто в випадку нашого буде максимальна чистота. Розчиняти дуже просто. Ми повинні взяти 300 грам шелаку і долити це до літри спирту. І у вас вийде літра пропитки. Вона буде дуже довго жити, нею можна дуже багато що пропитувати. Ми зараз зробимо розчин, залишимо його настоюватися і попробувати. Тобто у нас тут 30 грам відважено, а ємність бутилки 120 мл, тобто ми її зараз залиємо по вінця. От він вже починає потихеньку. Таку основу потрібно залишити розчинятись, таку суміш на добу. Якщо ви хочете трошки швидше розчинити шелак, можна його швидше розчинити з допомогою підігріву, тобто підігріти. Взагалі шелак містить віск в своєму складі, в своїй більшості. І для того, щоб цей віск зібрати, тобто щоб було покриття більш чистим, його потрібно відфільтрувати. Як фільтр можна там використовувати котонову тканину, можна брати звичайне ситечко. От, а можна купляти зразу шелак, очищений від воску з заводу. Тобто вони є такі і такі. Або купити готове покриття на основі шелаку, тобто це вже виготовлено з заводу. Чисті пластівці шелак, повністю натуральні, розчинені етиловим спиртом, цілком натуральні, дуже зручні в роботі. Ми половину цієї детальки і цієї детальки нанесемо шелаком заводським, готовим, а половинку нашої суміші, яка буде настоюватися, пропитаємо. От. Для чого взагалі можна шелак використовувати, для чого він взагалі потрібен? Це історично автентичне покриття, тобто всі артефакти, всі меблі, які мають велику історичну цінність, вони покриті шелаком. Тобто всі картини, вся скульптура, ну, дуже велика її кількість, всі меблі з натурального дерева, воно все покрито шелаком. Це не є там супернадійне покриття, але це є цілком безпечне, цілком натуральне покриття, яке легко завжди можна очистити. Тобто ми знову можемо спиртом зняти покриття і знову свіженьким пропитати, не пошкодивши там історичну якусь цінність або не змінивши декоративний ефект. Також шелаком покривають і сучасні інтер'єри, є замовники, які таке хочуть. Також музичні інструменти. Також шелак використовується для виготовлення, як добавка для виготовлення різних масляних пропиток, масловосків, для виготовлення певних лаків. В будівництві шелак додають, наприклад, для виготовлення скульптур, там, для левкасів і ще для дуже великого там списку матеріалів, інструментів. Тобто це може бути як сировина, як добавка, причому навіть в харчовій та індустрії. Це може бути лакофарбовий матеріал або добавка для виготовлення лакофарбових матеріалів. Як бабина самогонка. Пахне етиловим спиртом і східною деревиною. Просто відбірний калган, калганівка. Наносити потрібно тампончиком. Тампончик виготовляємо отаким чином. Беремо ганчірочку з губочкою. Я мішав. Треба налити в стакан, щоб всі побачили його прозорість. Отак виглядає шелак. Натуральний, безкольорний. Хоча є там рубін, є помаранчевий, є оливковий, є чорний, але це все одно прозорі покриття, просто з різним ступенем пожовтіння і так далі. Як його наносити? Наносимо на губочку. Він прекрасно проявляє малюнок дерева, збагачує його, підкреслює. Видно, так? Дорого багато. Все. Освіжаємо шафу. Освіжаємо шафу. Ну, з мого боку дуже видно, що воно проявляє, га?
Реально калганів.
Ну. Дуже швидко стає липким, бо тому що спирт випаровується і цей віск. Тобто це буде глянцеве таке покриття. Наш взірець відстоявся. Він чистенький, як ви бачите, немає мутності якоїсь. При потребі ми можемо його процідити, зібрати якісь залишки воску. Але, в принципі, бачите, можна зробити калганівку вдома. Хоча, якщо там додивитися, то трошки чистіший все-таки заводський. Але це все вирішується фільтруванням. Що ми робимо тепер? Ми наносимо викраси нашого взірця збоку.
Коли ти готуєш шелак сам, ти можеш зробити більшу в'язкість, меншу в'язкість. Коли ти маєш пластівці різних відтінків, ти можеш тонувати шелак. Ми потім долучимо тут різні відтінки шелаку, ви зможете глянути і взірці, і кольори, і досягти різних декоративних ефектів. Забігаючи наперед, шелак — це не є супернадійне експлуатаційне покриття, яке там буде вас витримувати там навантаження якісь і так далі. Тому що для нього розчинник спирт. Тобто ви пролили горілочку на стіл, і він розчинився. Поставили кипяточок, він розчинився. Це дуже натуральний продукт. Тобто його доцільність не в стійкості, а в тому, що у вас натуральний стіл з натурального дерева, натуральними клеями, наприклад, мездровими, він склеєний, і столик покритий натуральним шелаком, і у вас мікросфера вдома, мікроклімат вдома повністю екологічний, повністю натуральний, дуже безпечний і так далі. Або реставрація старих меблів. Тобто доцільність шелаку саме в тому, і основні переваги його в тому. Не слід очікувати від нього якихось суперстійких покриттів на рівні двохкомпонентних лаків там і так далі. Я думаю, що все.